Вітаю вас, друзі. Традиційно. Сьогодні перше січня двадцять п'ятого року. І як зазвичай ми починаємо наші прямі етери, я звертаюсь до вас. Україна, місто Харків, Буремна Салтівка. Але на відміну від повсякденного прямого етеру, я хочу сьогодні привітати вас з прийдешнім новим роком. Я впевнений, що е, і в цьому році нам буде нелегко. Але разом з тим, я бажаю кожному з вас, щоб цей рік став нарешті переможним для нашого народу і для нашої країни. Як би не було складно, але я вдячний кожному з вас за те, що ви мені даєте можливість бути дотичним до справи перемоги. Бо, як вірно сьогодні кажуть люди, ти або у війську, або для війська. Ви надаєте мені можливість бути корисним для своєї країни і для нашого українського війська. За минулий рік нам вдалося зробити не так, щоб дуже багато, але ці наші справи дійсно рятують життя і допомагають хлопцям бити клятого ворога. І я від щирого серця, від усієї своєї душі, українця, харків'янина, що мешкає на кордоні з цією паскудною, потворною Дерляндією, Оркостаном, вдячний вам за те, що ви даєте можливість мені чинити супротив. І я від щирого серця вірю, що ми переможемо. Переможемо попри все. Переможемо, переможемо попри зневіру. Переможемо попри втому. Переможемо попри те, що здається, що ворог потужний і надскладний. Але головне, що ми маємо розуміти, що на нашому боці правда, і що на нашому боці увесь світ, який має демократичні цінності і цінності справедливості. І саме ми зараз знаходимося на самому лезі того ножа, на самому гострі тієї пики, яка знищить оцю потворну недодержаву. Саме ви, друзі, є тією силою, завдяки якій хлопці в Збройних силах знають, що за ними є тил. Не якісь там мешканці, не якесь населення, а справжній тил українців, яким не байдуже майбутнє їх дітей, майбутнє їх нащадків, життя їх родин, життя всієї Європи. Саме тому, <clears throat> щось я розчулився дуже, але саме тому, саме в цей день, я хочу, щоб, рідненькі мої, ви змогли трошки відпочити, трошки видохнути і трошки набратись сил для нової роботи задля нашої перемоги. Чого вам щиро і бажаю. Будемо жити, друзі. І це не промова президента. Від щирого серця обіймаю кожного і вдячний кожному за можливість разом з вами бути тим, хто ми є. Слава Україні! З Новим роком і перемоги!
І січень не доводить до нестями, і лютий зрадник лють не січе, а в березні і в квітні вже і рами. В віконні болем попіл опече, но в травні тихо просто гинуть люди. Так просто, ніби з білих яблунь дим. Московські скаженілі приблуди. Ні, ніколи їм не бути молодим.
І червень, липень миттю пролітають, і серпень вересня в окопі тихо жде. Я думаю, ні, хлопці, це я точно знаю, що Україна вільною буде. Гудуть у пабліках, як бджоли, живі люди, і кожен молить Бога правдою своєю. Ніколи рідна ненька не забуде своїх героїв, матерів, дітей. Їм болем перекреслило бажання, забули радість і забули сон. Одне до Бога я всі прохання. Залити всю Московщину бетон. З цим сплять, з цим прокидаються, бо диво само ніколи з неба не прийде. Бо Богові не личить нерадивий своєю дланню нищити там, де козацькі сурми, що покличуть воїв, піднімуть від родинного стола. І вже тоді підуть і зроблять це герої. І вбачить світ, як знищиться Москва.